Марія Сичик на урочистості до Рівного приїхала з Березного. Проблеми із зором жінка має з дитинства. Наразі вона очолює первинну організацію УТОС у своєму райцентрі. Тож про життя незрячих знає як ніхто. У місті, додає, жити легше. Тут більше можливостей для спілкування та самореалізації, хоча проблеми спільні у всіх.
Наші інваліди стикаються з різними проблемами. Це хотілося б, щоб була 50% знижка на лікування, на придбання медикаментів.
А ще, каже, складна ситуація із забезпеченням спеціальними засобами та літературою, але незрячі на життя не нарікають і шукають можливостей як заробітку, так і елементарної самореалізації.
Серед них це масажисти, поети, композитори, педагоги. І якщо поняття таке є про незрячих, що вони, можливо, там десь жебракують, то це неправда. Наші люди хочуть працювати, хочуть досягнути в житті багато хорошого, так як і всі люди.
Вони проявляють себе як можуть і свою незламність духу та талант демонструють зі сцени органного залу. При обласному УТОСі функціонує цілий хор. Привітати слабозорих та незрячих приїхали керівники міста та області. Про проблеми цієї категорії людей, кажуть, знають і роблять усе можливе, аби полегшити їм життя.
Я хочу сьогодні вам подякувати за громадську позицію, за ці конструктивні пропозиції, які ви надаєте. Вже підготовлено моє доручення, і всі ваші побажання будуть до вересня місяця враховані.
В області по 13 рік діяла програма підтримки товариства. Її термін дії завершився. Фінансування по цій програмі в межах можливостей, те, що область мала, виділялося. Василь Михайлович сказав, що зараз працюємо з урахуванням пропозицій організації нашої обласної над новою програмою. Вона найближчим часом буде допрацьована і затверджена.
І як приємний подарунок під час урочистостей відзначили найактивніших слабозорих подарунками та грамотами. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».